Ми дуже вдячні за нашу сестру дорогу, за те, що Господь її привів сьогодні після
2 років і 3 місяців, 4 навіть вже.
2 років.
Я навіть сама не чекала, я ніколи так довго, ніколи, більше місяця я ніде не була за межами України. Багато їздила, але перший раз я не була стільки в Україні. Саме дивне, що відчуття, наче я не виїжджала. Я ніколи сама про це не думала. Я думала, що я приїду і буду, ну, і в метро мені якось буде важко. <laughs> І нічого подібного, абсолютно, наче я ніколи не виїжджала. На Печерську, тут, скрізь. Ну, одним словом, навіть сама собі дивуюсь.
Ну, ви виїжджали з жовтого залу, а повернулися в біло-сірий.
Оце, і навіть як білосірий зал, краса, все, я ж бачу служіння. Я хочу подякувати вам, Сергій Іванович, всім, хто тут є, всім, всім братам і сестрам, за все, за служіння за ваші, а особливо, звісно, за наші зустрічі. То з Максимом, йому, якщо він дивиться, низький уклін, він нас підтримав, ну, мене у всякому разі, тоді, коли операція була і все, його спілкування.
Так, Максим.
І навіть я вам скажу так, що навіть обличчя для мене ви всі, повірте, для мене наче не було цих 2 років. Це тільки того, що ми бачимось. Якби ми не бачились так часто,
Ми б не впізнали в метро один одного.
ні, ми б впізнали, але ми розумієте, це все одно був би, як ефект був би інший. А оскільки ми бачимось, оскільки я бачу служіння, оскільки ми в скайпі весь час бачимось, абсолютно всі такі, які були. Ну, я дуже рада, до речі. Я навіть, ну, як би сказати, дякую Богу, ось сижу і думаю, що практично, ну, Марина Іванівна, да, я з нею вчора розмовляла, слава Богу, за неї, все, але і вона теж не змінилась. Вона теж по вигляду абсолютно, вона боєць.
Вона боєць, я вам скажу.
І на всіх дивлюсь, і абсолютно не можу сказати, що я, ну, можу сказати, що десь хтось чи змінився, чи постарів, чи... Ну, всі абсолютно такі, які були. І я говорю, я дякую Богу. От 2 роки, це ж багато, це ж не 2 місяці.
Капсуляція.
Да.
За те, що війна не змінила нас.
Да, за те, що така війна і така тяжка ситуація не змінила. І ми, ну, нам там добре, в якому розумінні, в тому, що містечко маленьке, житло у нас безкоштовне, ну от воно від мерії, нас поки не трогають. Лена має проблеми, ви ж молитесь, знаєте, там проходить дуже дорогі тести і аналізи, там все безкоштовно. Там, якщо є медична картка, То це все відбувається безкоштовно. Ну, це вже як Господь управить. Якщо пухлина буде збільшуватись, будуть оперувати. Якщо не буде, то поки вона приймає лікувальне, курс лікування. Ну, от, прошу ваших молитв. Я свої операції, це для мене чудо. От це чудо, те, що, от повірте, я ж вже звідси їхала, я хромала, і мені було дуже непросто і важко.
Это чудо, это чудо.
А ще така дорога була страшна поїздка, це було неймовірно, це треба пережити для того, щоб розуміти, як виїжджали люди на початку війни. Якщо ти сам не їхав, оця кількість людей на вокзалі, вона ні про що. Бо коли ти сам там був і їхав у вагоні, де в купе 12 чоловік, а з купе ти вийти не можеш, бо там все закрито, і ти їдеш сутками, і їхали на Львів, а попали в Польщу, тобто, ну, це щось неймовірне. І як все Господь далі по Лениним волонтерам, звичайно, все. Як мене прооперували, бо вони самі, італійці, дуже дивуються, що мене так швидко, 3 місяці, на 4-му місяці прооперували. У них, звісно, реабілітація 21 день. Я вийшла після реабілітації без палки, абсолютно. Отак.
А де робили операцію?
Ну, в Італії.
В Італії.
В Італії?
Да. От. І я вийшла вже без палки, тобто я палкою зовсім не користувалася. Ну, я говорю, є такі речі, які навіть проходить час, і ти наче забув уже, але вони залишаються в тебе як дійсно якесь чудо. Воно дійсно, Господь дає якісь моменти, коли треба його славити і днем, і вночі, бо воно так і є. Оце такі. Так що з вами я завжди про вас думаю, я кожен день молюсь, понятно, кожен з нас молиться, але молюсь по рядам. Оце як ми сиділи там з дівчатками, Єва, Валентина Петрівна, Ніна Миколаївна, і далі по всіх, і сюди на головну сцену. Отак така підкова виходить. Одним словом, дуже вам вдячна за все, за все, за все, за підтримку, за молитви, за вашу турботу про нашу церкву, про те, що ви робите, оскільки ми самі знаємо, що таке волонтерство за ці всі роки, знаємо, що ви робите і як це, скільки це коштує здоров'я, сил і всього іншого. Дай Боже всім сил, кріпості продовжувати і не впасти нам нікому духом, силами і фізично. Всі, щоб були здорові.
Дякуємо.
Дуже всім дякую.
Слава Богу.
І ми вам дякуємо.
Вороги не дочекаються, що ми впали.
Не дочекаються.
А нащо відкладати?
А що відкладати?
А що відкладати? У нашої сестри був день народження.
Восьмого, да.
8, так, це був дуже важкий день.
Я писала, да, що я такий для мене день сьогодні.
Так. Але, тим не менш, це не анулює цінність цього дня, тому що... А, я?
Да.
Там-тара-тарарам. Дорога моя, ну, ви знаєте, як ми вас любимо. І те, що я вам казав, що ви в цій громаді, ви одна із самих
Постоянных.
старожилів, так, старожилів. І ми з вами пройшли і бачили дуже багато чого. Але ми пройшли і побачили. І ще ми пройдемо і побачимо. Так? І бажаю вам рясних Божих благословінь на вашому шляху. Нехай Господь буде вашим, знаєте, провідником в цьому житті завжди. І Він проведе вас і доведе десь до цього дня оного, коли ми побачимо Його славу. І вам 120 плюс, як мінімум. Все, дорога моя, вітаємо вас.
Дякую, дякую. Я дуже ціню свою громаду, дуже ціню. Вона мені дуже дорога. На протязі всього мого життя, от майже більшу половину, да, мого життя, я в цій громаді. Я в цій громаді, і скільки мені було, ну, скільки допомоги було, скільки молитв було, дякую вам, хто молився за мене, і недалеке ось це, що було в мене тут, ну, і з дочкою з моєю, і раніше колись мені допомагали. Мені, ну, хто знає, хто то знає, і чоловіка хоронить допомагали, і підтримали мене. І це було, ну, я дуже дякую, це дійсно моя сім'я, дійсно. І я дуже ціную її, дуже ціную і ціную відношення, і мені завжди тут комфортно, завжди.
Слава Богу.
По-любому. <laughs> Бувають якісь там щось там, ну мені тут комфортно завжди.
І це не від кондиціонерів.
Ні.
Не.
Так що дякую вам за все, дякую.
Слава Богу.
Слава Богу, дякую.
А ми вам дякуємо за служіння, за ваші.
Так. Ну, просто. Урі Банін. І побачимо синів і дочок. Благословіння велике мати таких чудових дітей. І ми просимо Тебе, Отче, Твоя милість, Твоє милосердя, Твоє бажання і бажання наших сердець, щоб наші діти росли такими, як вони є, люблячими, шукаючими Тебе в цьому житті, тими, хто Проявляє слухняність до своїх батьків і таким чином вчиться, щоб в майбутньому бути слухняними щодо Твого Слова і до Твоїх заповідей. Ми Тебе просимо дуже поблагословити наших дорогих діточок, і нехай милість Твоя буде з кожним з них. Нехай Твоя любов і Твій захист завжди буде для них оберігом. Нехай, Господи, Твої шляхи стануть і їхніми шляхами в той день, коли Ти покличеш їх до себе, щоб вони служили вірою і правдою Тобі, живому Богу, Богу праотців наших, Богу Авраама, Ісаака, Якова, через нашого Господа і Машиїха Єшуа. Тобі слава, честь і хвала за наших діточок. Амінь.
Навіки.
І дякуємо вам.